Руна дня на 7 травня 2024 року. Руна Єра символізує цикли, час та трансформацію. Випадання цієї руни може вказувати на настання періоду змін і закінчень, збір урожаю. Сьогодні руна нагадує вам про важливість прийняття змін у вашому житті та використання минулих досвідів для зростання. Вона також підкреслює потребу усвідомлювати свій час і використовувати його ефективно. Випадання руни Єра може також вказувати на можливість завершення деяких стадій у вашому житті, що може відкрити нові можливості для вас. Вам слід зважити всі за й проти і зробити важливі рішення, що можуть вплинути на ваше майбутнє. Отже, випадання руни Єра може означати настання періоду, коли важливо оцінити свій прогрес, підготуватися до нових початків і використовувати свій час ефективно для досягнення успіху.